Перша царіїв, 15 розділ. А вісімнадцятого року царя Єровоама, Неватового сина, над Юдою, зацарював Авіям. Три роки царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Мааха Авесаломова дочка. І він ходив в усіх гріхах свого батька, які той робив перед ним, і серце його не було все з Господом, Богом своїм, як серце його батька Давида. Бо Господь Бог його ради Давида дав йому світильника в Єрусалимі, щоб поставив сина його по ньому та укріпити Єрусалима. Бо Давид робив добре в Господніх очах і не відступав від усього, що він наказав був йому, по всі дні життя свого, окрім справи хітия на Урії. а війна між Рехававом та між Єровоамом точилася по всі дні життя його. Решта Авіямових діл та все, що він зробив, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І війна точилася між Авіямом та між Єровоамом. І спочив Авіям зі своїми батьками і поховали його в Давидовому місті. А замість нього зацарював син його Аса. А року 20-го Єровоама, Ізраїлового царя, зацарював Аса, цар Юдин. І він царював в Єрусалимі сорок один рік, а ім'я його матері Мааха, Авесаломова дочка, і робив Аса добре в господніх очах, як батька його Давид, і гни, вигнав він із краю, і повикидав усіх божків, яких поробили були їхні батьки. І навіть матір свою Мааху, і її він позбавив права бути царицею, бо вона зробила була, була ідола для старти. І Аса порубав ідола її та й спалив у долині кедрон. Апагірки не минулися, тільки асине серце було все з Господом по всі його дні, і вніс він до Господнього дому присвячені речі свого батька та присвячені речі свої, срібло і золото і посуд. А війна точилася між Асою та між Башою по всі їхні дні. І пішов Баша, цар Ізраїлів, на юду, і будував раму, щоб не дати нікому від аси, царя Юдиного, виходити та входити. І взяв Аса все срібло та золото, позостали в скарбницях храму Господнього та дому царевого, та й дав його до руки своїх слуг, і послав їх цар Аса до Бен Гадада, сина Тавримонна, сина Хезйонового, сирійського царя, що сидів у Дамаску, говорячи: Є умова між мною та між тобою, між батьком моїм та між батьком твоїм. Ось послав я тобі бідаря, срібла та золота! Іди, зламай умову свою з Башею, царем Ізраїлевим, і нехай він відійде від мене, і послухався Бен Гадат царя Аси, і послав провідників свого війська над Ізраїлеві міста, та й побив і Йона, і Дана, і Авела, Бааху і всього кінерота та всю землю Нефталимову. І сталося, як Баша це почув, то перебував будувати раму й осівся в тірці. А цар Аса закликав до послуху всього Юду, нікого не виключаючи, і вони повиносили каміння рами та її дерево, що з них будував був Баша. І цар Аса збудував з того Веніминового Геву. А решта діл Аси та вся лицарськість його, і все, що він зробив, був, і міста, які побудував. Ось вони написані в книзі хроніки юдиних царів. Тільки на час старости своєї він заслаб був на свої ноги. І спочив Аса з батьками своїми, і був похований з батьками своїми в місті Давида, свого батька, а замість нього зацарював його син Йосафат. А над Ізраїлем зацарював, надав Єруамів син у другому році Аси царя Юдиного, та й царював над Ізраїлем два роки. І робив він зле в господніх очах, і ходив дорогою батька свого та в гріху його, що вводив теж у гріх Ізраїля, і змовився на нього Баша, син Ахії. З Ісахарового дому та й побив його Баша в Гібеоті Филистимському, а надав та весь Ізраїль облягли Гібетон, і вбив його Баша в третьому році царя Юдиного та й царював замість нього. І сталося, як зацарював він, то побив увесь Єровоамів дім, не позоставив Єромоамові жодної душі, аж поки не вигубив його за словом Господа, що говорив через свого раба Шілоянина Ахію. За гріх Єроама, що грішив сам і що вводив у гріх Ізраїля через свій гнів, яким гнівав Господа, Бога Ізраїлевого. А решта діл надава та все, що він був, зробив. Ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. А війна точилася між Асою та між Башею Ізраїлевим царем, по всі дні їх. Третього року Аси, царя Юдиного, зацарював Баша, син Ахіїн, над усім Ізраїлем у тірці на дванадцять і чотири роки. І робив він зло в господніх очах і ходив дорогою Єровоама та в гріху його, що вводив у гріх Ізраїля.